Вітаю вас, діти! Сьогодні наш єнотик хоче запросити до себе гостей. Давайте ж поглянемо, кого він до себе запросив. Лисичку, мишку та сову. Скільки зображено птахів на картинці? А скільки зображено звірів на картинці? Діти, скільки тварин зображено на картинці? Яка геометрична фігура зображена на картинці? Правильно, круг. Перед вами зображені кружечки жовтого, зеленого, червоного та помаранчевого кольорів. Скільки всього кругів зображено на картинці? Скільки кругів жовтого кольору? Скільки зеленого? Скільки червоного? І скільки помаранчевого кольору? Як ми отримали число 4? Склали разом по одному кружечку. А тепер давайте порахуємо, скільки у нас кругів жовтого кольору та червоного. Скільки всього кругів? А скільки кругів жовтого кольору? А червоного? З яких чисел ви склали число 4? Із числа 2 і 2. Скільки всього кругів? Скільки зелених? А скільки помаранчевих? З яких чисел ми склали число 4? 3 та 1. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Давайте за допомогою пальчика пропишемо у повітрі цифру 4. Спробуй ще раз.
Погляньте на картинку. Яка геометрична фігура зображена на ній? Розгляньте та назвіть предмети. Якої вони форми? Правильно, форми квадрата. Назвіть їх. Ви сьогодні дуже добре працювали і впоралися з усіма завданнями. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!